Поновити на посаді директора державного підприємства "Дослідне господарство "Іванівка" Андрія Скварського. Таке рішення підтвердив апеляційний суд Чернігівської області. Андрій Скварський був директором цього господарства, потім був звільнений, як він пояснює, незаконно, а у грудні виграв справу у районному суді про своє поновлення на посаді. І Академія аграрних наук, якій підпорядковане господарство, не оскаржувала цього рішення районного суду.
Відповідач Національна академія аграрних наук, як ви правильно звернули увагу, він навіть апеляцію не подав. Тобто це рішення повністю Національну академію аграрних наук влаштовує.
Але подав апеляційну скаргу Олексій Пушкарьов, який і досі зареєстрований у державному реєстрі як керівник цього господарства.
Я вважаю, що дійсно оскаржуваним судовим рішенням порушуються права, інтереси та свободи Пушкарьова Олексія Олексійовича.
Андрій Скварський стверджує, що цей реєстраційний запис зроблений із порушенням і має бути змінений.
Реєстр заблокований цими людьми незаконно. І тобто господарська діяльність веде, підприємство працює, але якби був розблокований реєстр, то підприємство б вже почало б гасити долги, а зараз це неможливо.
Андрій Скварський вважає, що тиск на нього пов'язаний з інтересами народного депутата Анатолія Гунька та його компанії «Гільдія права».
Дії є, але поки займається цим питанням захистом цих пройдох гільдія права під керівництвом народного депутата, дуже тяжко це продвигається.
Отже, тепер суд апеляційної інстанції ухвалив рішення на користь Андрія Скварського як керівника господарства «Іванівка».
Апеляційний суд постановив апеляційні скарги державного підприємства "Дослідне господарство "Іванівка", Інституту сільського господарства Північного Сходу Національної академії аграрних наук України та Скварського Андрія Віталійовича залишити без задоволення. Рішення Чернігівського районного суду Чернігівської області від 19 грудня 2022 року та ухвалу цього ж суду 27 грудня 2022 року залишити без змін.
Його підтримує і колектив господарства.
Вони оціми своїми судами, апеляціями, ще надумають якусь касацію там чи до Верховного суду піти своїми дурницями. Да. І вони блокують роботу нашого підприємства, а люди всі за Андрія Віталійовича.
Сьогодні апеляційний суд прийняв правильне рішення, став на сторону колективу трудового ДПДГ «Іванівка», відхилив апеляцію цих, можемо назвати їх злодюг, які хочуть обікрати далі наше підприємство. Тобто працюємо далі, боремося далі.
Тепер нагальними завданнями для господарства є розблокувати рахунки і врожай, погасити податкові борги і загалом налагодити нормальну роботу підприємства.
У нас лежить арештований виконавчою службою врожай минулорічний, пшениця та таке інше збіжжя. Тобто можна реалізувати його, частину боргів вже погасити.
Настрій у нас піднесений, того що суддя винесла рішення в нашу пользу, відхилила апеляційне прохання Пушкарьова, а це нам вже гріє нашу душу, того що ми цього ж добиваємося, ми ж так і хочемо, щоб вони нарешті від нас десь ділися і дали нам спокійно працювати.